Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У рубриці «Треба знати» в нас сьогодні дуже цікава зустріч. Я вам сьогодні покажу найкращу задачу про висоти трикутника, яка тільки може бути. Я вирішив провести дослідження. Якщо даються три висоти трикутника H A, H B, H C, тобто проведені до сторін А Б С, то що ми можемо знайти, знаючи ці висоти, із основних елементів трикутника? Тобто, давайте я ці основні елементи візьму отут збоку, як на, на чорнеці випишу. Значить, що ми будемо? Сторони трикутника, кути трикутника, периметр трикутника, площа трикутника, <laughs> зрозуміла річ, радіус вписаного кола, радіус описаного кола, медіани М А, М Б, М С, бісектриси Л А, Л Б, Л С. Давайте задамо собі питання на початку нашого дослідження. Якщо даються три висоти трикутника, що із цих елементів трикутника ми можемо знайти? Прошу натиснути паузу. Я сподіваюся, що вам буде цікаво провести це дослідження, шановні учні. Я думаю, шановні вчителі також. Натисніть, будь ласка, паузу. Сподіваюся, ви знаєте відповідь на моє питання. Для того, щоб почати відповідати на питання, нам корисно буде згадати дуже просту річ, що висоти тісно пов'язані з площею. Площа трикутника одна друга А на H А, одна друга Б на H Б, одна друга С на H С. Тобто H А це два С на А, H Б це два С на Б, H C це два С на С. Тобто я виконав ну, таку певну підготовчу, абсолютно очевидна, очевидна робота, певна підготовча робота, абсолютно очевидна. Е, ну, досвідчені вчителі, я думаю, здогадаються, що я буду знаходити в першу чергу. Здогадалися? А я поки не буду підказувати, <laughs> що я буду знаходити в першу чергу. Я розгляну ось таку суму дробів. один на H A, один на H B, один на H C. Тобто, ми ж не дарма провели підготовчу роботу. Це А на два С плюс Б на два С плюс С на два С. Тобто А плюс Б плюс С на два С Якщо я напишу це отак на два, один на S, то на нас дивляться півпериметр. Тобто це півпериметр, що ділиться на площу. А що ми з вами знаємо? А ми знаємо, що радіус вписаного кола – це трішечки навпаки, це площа, що ділиться на півпериметр. Ну, тому це один на R. Тобто, виявляється, що один на R дорівнює ось такому, такому, такій сумі. Як це не дивно. <laughs> Тобто, можна лише знаючи висоти, знайти радіус вписаного кола. До речі кажучи, я підібрав, от я пропоную вчителям що? От давайте зробимо, і учням теж. Я беру знайомий, який знайомий Геронів трикутник. Геронів трикутник – це трикутник, у якого цілі сторони, і площа виражається цілим числом. Я беру Геронів трикутник. А дорівнює десять, Б двадцять один, С сімнадцять. Я знаходжу його площу. Потім я знаходжу три його висоти. Я знаходжу в, в, радіус вписаного кола за формулою S на P, це буде три з половиною. І знаходжу оцю суму калькулятором, чесно признаюсь. <laughs> Це буде дві сьомих. Тобто один на R дві сьомих, і R ми отримаємо ті самі три з половиною. Тобто я формулу вирішив перевірити. Да? Ну, я то знав, що вона правильна, але пропоную вам перевірити цю формулу. Ну, е, R я знайшов. У мене перед подальшими дослідженнями ще є така цікав, це цікавий момент дослідження. Цікавий момент дослідження полягає в тому, давайте ми припустимо другий пункт. Якщо наша H менше або дорівнює H B менше або дорівнює H C. Чи можемо ми ці висоти дати якими завгодно? п'ять, сімнадцять, двадцять дев'ять, чи є якась залежність? Давайте ми цю залежність спробуємо, ну, як кажуть математики, вивести і подивимося, як її можна використати.
Значить, якщо H A менше H B менше або дорівнює, то ми зі шкільного курсу знаємо, тому А більше або дорівнює Б, більше або дорівнює С. А, ну, найбільша сторона, або як, не, не найменша, да, як одна, або найбільша сторона, або одна з найбільших. Тому за нерівності трикутника А менше, ніж Б плюс С, оскільки А найбільша, або одна з найбільших. Тобто, ви не забули, да, мою червону хмарку? Якщо ви її забули, то я зараз нагадаю. Моя червона хмарка мені все показує, все розказує. І тому ми можемо все навпаки тепер записати. два ес, два ес на H A менше два ес на H B плюс два ес на H C. На два ес ми поділимо. Тобто між нашими висотами має відбуватися ось така залежність. Тобто, якщо нам даються три висоти, ну, називайте це нерівність трикутника для висот, якщо ви хочете. І ця нерівність трикутника для висот, якщо ми повернемося от сюди, о, і ми знаємо, що один на H A менше, менше, ніж сума двох інших. один на H A менше. Тому ми можемо сказати, що ця сума трьох більша, ніж один на H A плюс один на H A. Тобто два на H A. Отже, один на R більше, ніж два на H A. Тобто, використовуючи нерівності, R менше, ніж H A, що ділиться на два. Тобто найменша висота, найменша висота трикутника більша за два радіуса вписаного кола. Я довів алгебраїчно те, що можна довести геометрично. Сподіваюся, що це теж цікаво і корисно. Але ми з вами відволіклися від головного. Тобто ми пішли кудись далеко в сторону. Тобто ми з вами поки дали відповідь на це питання. Маючи три висоти, я можу знайти радіус вписаного кола. Що ще я можу знайти?
І ось тут має вийти ерудований вчитель і сказати: Олександр Семенович, а чи ви пригадуєте, що у Сканаві була така задача, я її хочу блакитним написати, десять чотириста шістнадцять, ну вийшов зелений, Бог з ним, давалося H A, H B, H C, а знайти S площу. Ви пам'ятаєте? Я, звичайно, пам'ятаю. Тому, хто з учнів і, можливо, вчителів не здогадався, що таке можливе, я пропоную ще раз натиснути паузу і розв'язати цю задачу. Сподіваюся, у вас вийшло. Давайте я спробую показати, як елегантно, чисто алгебраїчно це розв'язується. Ну, ви здогадалися, що без формули Герона ми з вами далі не поїдемо. Кожне P я напишу як півпериметр А плюс Б плюс С на два. Якщо я відніму А, буде Б плюс С мінус А на два. Якщо я відніму Б, буде Б плюс, е, перепрошую, я Б віднімаю, буде А плюс С мінус Б на два. І далі я С віднімаю, А плюс Б мінус С на два. Ну, молодець написав. Єдине, що в мене тут з краю не буде, що вам показати. Ну, те, що ми можемо знаменники перемножити, потім помножити, це зрозуміло все. Але головна ідея полягає ось в чому. А це два ес на H A, Б це два ес на H B, С це два ес на H C. Тобто ми множимо на чотири S, а тут ми напишемо, що два ес винесемо за дужки, в дужках буде один на H A плюс один на H B плюс один на H C. В другому теж два ес винесемо за дужки. В дужках буде один на H B плюс один на H C мінус один на H A. Знову таки два ес винесемо за дужки. один на H A плюс один на H C мінус один на H B. У вас, Олександр Семенович, не влізло.
Посунемо. <laughs> Добре, коли да, в школі, якщо дошка закінчилася, все. два ес і останнє один на H A плюс один на H B мінус один на H C. І коли ми тут у нас два ес буде, а тут буде два на два на два шістнадцять, чотири. S в четвертому корінь взяли S квадрат, і буде ось ця величина, яку мені доведеться переписати. І коли я цю величину перепишу, то ви вже бачите, чому дорівнює площа. Поки я пишу, ви бачите. Ось. Ну, що мені залишається? Мені залишається, на, скажімо, поділити на чотири ес і на цей корінь. Тоді S буде одиниця, що ділиться на той корінь, який я скопіюю. Я його не буду переписувати. Отже, я вам показав і довів, що виявляється, коли є чотири, е, перепрошую, три висоти, то за рахунок ось такого шаленого кореня із чотирьох множників ми можемо знайти площу. Ми можемо знайти площу. Ну, формула, я не можу сказати, що вона красива, <laughs> але вона математична і корисна. Я візьму, повернуся ось до цього. Я. Ось моя табличечка, да, з якої ми починали, шановні наші учні і вчителі. Тобто я знайшов площу, обведу. Ну, якщо я знаю площу і висоти, площу, знаю площу, знаю висоти, це, ну, фактично з площі це був третій пункт. Далі буде четвертий. Якщо я це знаю, ну, далі вже не цікаво. А дорівнює два ес на H A, Б дорівнює два ес на H B, С дорівнює два ес на H C. Тобто я буду знати сторони. А якщо я буду знати сторони, я абсолютно чітко знайду все інше. Я знайду кути, маючи теорему косинусів. А, ну, периметр зразу знайду, треба було з периметра починати, в принципі. Периметр знайду, радіус описаного кола, ну, знаючи сторони, все знайду. Медіани знайду за формулами, бісектриси можна там, ну, як бісектриса знайти Відкрийте мій підручник восьмого класу, там властивість бісектриси і формула бісектриси. Для, для формули бісектриси є інша формула. В принципі, декілька формул для бісектриси. Ось так. Тобто виявляється, що якщо дано три висоти трикутника, то всі елементи трикутника, які я зазначив, ми можемо знайти. Тому я цю задачу <laughs> вважаю найкращою задачею про висоти трикутника. Вибачайте, геометрії сьогодні не було, була одна алгебра фактично. Я розв'язав всі задачі, практично не використовуючи геометрію, тільки формули. Але все одно, сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Сподіваюся на лайки до цього відео. Сподіваюся, що ви підпишетесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення!